Так, давай на наступному перехресті повернемо ліворуч.
Добре, це у нас регульоване перехрестя. А ні, не регульоване. Дивимося, пішоходи. Стоять. Ні, автомобіль на перехресті будемо. А ні, не регульоване. Пішоходи. Автомобіль на... На якій передачі? Ні, не, не регульоване.
Ну, що трапилось? Ми ж це перехрестя вже десять разів проїжджали. Знайома ситуація. Все було добре, швидкість невелика, інструктор завчасно попередив про маневр. Та й дійсно, те перехрестя проїжджали вже багато разів. Але чому сталося все так, як сталося? Щось руки не те робили, чи ноги? Ні, насправді вся справа ось тут. І мова зараз не про якісь ефемерні речі. Тут є конкретна причина і таке саме конкретне і чітке рішення. Давайте розбиратися. Дивіться, учень почув, що на перехресті будемо повертати ліворуч. І, звичайно ж, повністю сфокусувався на ньому. Почав думати, хто кому там дає дорогу, де головна, де другорядна, там вже автомобілі приїхали, пішоходи почали йти. Перед пішохідним переходом, звичайно, що? Правильно, потрібно зупинятись, а потім, о ні, знову рушати. Все. З цього моменту учень вже автомобілем не керує. Вся надія лише на автоінструктора. Ну і нам пощастило, інструктор був в машині, натиснув на педалі, зупинив автомобіль. А що робити, коли ви в авто самі? І натиснути на педалі немає кому. Так, ситуація складна і дуже небезпечна. Насправді, кожен, хто вчився в автошколі, з цим стикався. А той, хто скаже, що не було, просто забув або не зрозумів, що таке трапилось. І от коли таке трапляється під час навчання, насправді нічого страшного тут немає. Зовсім нічого страшного. Більше того, це може бути навіть на користь, тому що ви дану ситуацію зможете розібрати з інструктором і зрозуміти свою помилку. І ви запитаєте, в чому ж тут помилка? Насправді, здається, помилки немає, так? Ти просто їдеш, в якийсь момент зависаєш чи вимикаєшся, ну і, звичайно ж, приходиш до тями лише тоді, коли інструктор натиснув на педалі і запитує, що трапилось. Помилка тут є, і про це буде трошки далі. Насправді сталася хоч дуже проста, але неочевидна річ. І пов'язана вона з увагою, а саме з тим, як працює наш мозок. Справа в тому, що одночасно ми не можемо думати про кілька речей. Так, ви, мабуть, про це вже десь чули. Уявіть собі, одночасно ми можемо думати тільки про щось одне. Можете навіть самі поекспериментувати. От спробуйте перемножити тринадцять на сім і згадати три прізвища ваших однокласників. Одночасно у вас це не вийде зробити. А хочете ще один експеримент? Не такий банальний.
Давайте зробимо так. Зараз я вам покажу і розкажу правильний алгоритм дій перед поворотом на механіці. Ну і ті, хто не захочуть дивитися це відео до кінця, отримають те, за чим прийшли. А експеримент у тому, що просто правильний алгоритм дій вам не допоможе. Хоча буде здаватись, що все зрозуміло і ніяких питань немає. І лише ті, хто додивляться це відео до кінця, зрозуміють і дізнаються справжній секрет ефективного проїзду перехрестя. А ті, хто поставить лайк під цим відео і напише комент, ну ладно, ви отримуєте все те саме, але знайте, ви еліта. А от спонсори каналу то є найелітарніша еліта. Друзі, я вам щиро дякую за підтримку мого каналу і україномовного контенту в цілому. Для вас на каналі є спеціальні плюшки, включно з закритим контентом, закритими відео, які будуть бачити лише спонсори каналу і більше ніхто. Це відео з моїх уроків і не тільки. Можна стати спонсором, натиснувши кнопочку «Спонсорувати» під роликом або знайти в описі також посилання. Я вам обіцяв алгоритм. Ось алгоритм. На перехресті мені потрібно повернути ліворуч. Перша дія. Я вмикаю лівий показчик повороту. Друга дія. Дивлюсь ліве зеркало. Далі займаю крайнє ліве положення. Далі знижую швидкість і переходжу на другу передачу. Перейшовши на другу передачу, доїжджаю до перехрестя і завершую маневр. Тобто п'ять конкретних дій, не більше, не менше. Здається, не важко, правда? А якщо я скажу вам, що це капець як складно, і щоб хоча б трошки почало виходити, потрібно дуже серйозно потренуватися з інструктором. І справа тут не в самих діях. Дивіться, вся проблема в тому, що дій багато, а часу на виконання цих дій у нас мало. Так, мабуть, думаєте ви. Але я зараз спробую вам показати, що це не зовсім так. Малюємо перехрестя. Давайте згадаємо, за скільки метрів до перехрестя вмикається показчик повороту. Так, за п'ятдесят-сто метрів, вірно. Ну, уявимо, що ми вмикаємо за п'ятдесят, беремо мінімальну відстань. І нехай це буде ось тут. Пишемо п'ятдесят. Далі. Розбиваємо це все на п'ять рівних діляночок. Чому п'ять? Тому що у нас в алгоритмі рівно п'ять дій. п'ять. <laughs> Так. Оп. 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 Ну і нехай десь тут.
Отже, п'ятдесят метрів. Ми їдемо ось тут. Перед нами буде поворот ліворуч. Ми будемо повертати ліворуч, нехай. Хоча різниці немає, праворуч чи ліворуч, все те саме. І ось ми увімкнули за п'ятдесят метрів показчик повороту. Є. Далі, їдемо далі. сорок метрів. За сорок метрів ми що маємо зробити після показчика поворота? Правильно, подивитися у відповідне зеркало, тобто у ліве дзеркало. Тепер питання, для чого ми в нього подивилися? Правильно, щоб за тридцять метрів перелаштуватися у крайнє ліве положення. Хто не знає, що це таке, це коли між нами і між лінією розмітки або між краєм проїзної частини ніхто не зможе проїхати, навіть мінімальний учасник дорожнього руху, велосипедист чи мопед. Тобто маємо обов'язково зміститися. Далі, ми вже поворотник включений, зеркальце подивилися, він так і продовжує бути включеним. Далі, наступне, знижуємо швидкість. І ось тут ми починаємо знижувати швидкість. За двадцять метрів ми вже маємо їхати повільно. Ну, тобто, от вам показую габарити задні. Це не фари, це габарити, вони ззаду. Фари туди. Знизили швидкість, поворотник включений, все окей. Далі переходимо на відповідно ту передачу, яка нам підходить для проїзду цього перехрестя, а саме на другу передачу. І ось за десять метрів до перехрестя в нас має бути увімкнута друга передача. Ну, от напишемо так. Друга передача. Тобто виділяємо на кожну маленьку дію по десять метрів. І от якщо ми будемо працювати саме за таким принципом, то за десять метрів до перехрестя у нас усі дії вже будуть зроблені. Головне розділити це все на рівні діляночки і не змішувати все в одну купу. Ну і плюс ви пам'ятаєте, що п'ятдесят метрів – це мінімальна відстань, за яку вмикається показчик поворота, ви можете це зробити набагато раніше. І в результаті у вас буде ще більше тут вільного часу, щоб під'їжджаючи вже розібратися з самим проїздом перехрестя. Головне зробити цих п'ять дій. І от зараз стало все набагато легше, да, і здається, що проблем ніяких вже не буде. Але не спішіть радіти. Давайте повернемося до початку нашої розмови. Ви не зможете помножити тринадцять на сім, якщо перед вашими ногами буде повзати отруйна змія. Ви навіть три на сім не помножите. Ну, я то точно, бо я змій дуже боюся. І ось по тій самій причині багато хто не може зробити ось цей, от на перший погляд, легенький алгоритм дій. То як навчитись не думати про перехрестя, а ефективно готуватись до того клятого лівого повороту? Як навчитись вирішувати проблеми по мірі їх наближення, а не пірнати з головою в той наш найбільший страх, який десь там знаходиться за п'ятдесят-сто метрів? І ось тут маю для вас справді кілька крутих інструментів, з допомогою яких це зробити буде набагато легше.
Дивіться, для того, щоб змогти мислити раціонально під час доїзду до перехрестя, нам в першу чергу потрібно повернутися в тут і зараз. Або, як кажуть психологи, заземлитись. Заземлення – це коли наша увага знаходиться в теперішньому моменті. Або, знову ж таки, тут і зараз. Є різні техніки заземлення, хоча для нас найкраще буде підходити два найефективніших прийоми. Перший – перевірити упор, другий – перевірити контрольні точки. І давайте перейдемо знову в машину, тепер вже востаннє. Перейдемо до деталей. Як працюють оці два прийоми? Перше, перевірити упор. Перевірити упор – це напружити легенько м'яз стегна, тобто прижати себе ногою легенько до сидіння і відчути спинку сидіння. Через секунду розслабитись. Перевірити контрольні точки – це тримаючи руки в позиції дев'ять три, ніжно-ніжно погладити великими пальцями обох рук кермо на перетині ось обода і спиці середньої, тобто десь у цих місцях. Ключове слово ніжно, ніжно, ніжно. Ці дві дії виконуються завжди в комплексі. До речі, про перевірку упору і про перевірку контрольних точок в мене є окреме відео на каналі, і воно знаходиться десь ось тут. Як це працює? Ну, по-перше, після цих двох дій наше тіло повністю розслаблене. А коли наше тіло розслаблене, воно може ефективно керувати автомобілем. Тобто неможливо затиснутими руками працювати з кермом. Ну і найголовніше, ми повертаємося назад в авто своїми думками і можемо ефективно виконувати конкретну дію, яка потрібна нам зараз, в цей момент. І от як це працює на практиці, можу вам продемонструвати прямо зараз. Я пропоную зараз зімітувати наш поворот на перехресті ось на нашому автодромі. Значить, учень почув фразу «Будемо повертати на перехресті ліворуч». Ось у нас за тим автомобілем знаходиться перехрестя. Я вмикаю показчик повороту, дивлюсь в зеркальце, займаю крайнє положення. Перевіряю упор, перевіряю контрольні точки. Далі знижую швидкість, переходжу на другу передачу. І знов перевіряю упор, перевіряю контрольні точки, фокусуюсь на тому, де я зараз. І потім спокійно повертаю, або не повертаю, або зупиняю, щоб дати дорогу. Це вже не важливо. Важливо те, що ми всі дії зробили до перехрестя. І найважливіше, що на перехрестя ми приїхали у розслабленому стані, будучи тут і зараз. Друзі, що важливо? Важливо ці всі дії виконувати саме в такій послідовності. Тобто, звичайно ж, на деяких перехрестях у нас можуть бути невеличкі зміни в плані там додатися якась дія, об'їзд перешкоди чи щось в такому роді, але, як правило, ось саме такий алгоритм, така послідовність, вона дає максимально класний і якісний результат.
Ну і звичайно ж, декому з вас може здатися, що це дуже складно, забагато дій. Так, це не дуже легко, особливо перший час. Тому якраз отакі вправи ми починаємо виконувати ще на автодромі. І якраз автоінструктор має слідкувати за ефективністю і правильністю виконання. Тобто він кожну хвилину повторює, перевіряємо упор, перевіряємо контрольні точки, тим самим допомагаючи повернутися вам в цей момент, в тут і зараз. Точно так само це працює, коли ми зробили помилку на минулому перехресті, ну і думками залишились там. Як ви розумієте, нічого хорошого це нам не несе. Тому для того, щоб якісно і ефективно проїхати наступні повороти, нам потрібно повернутися в автомобіль. Ну а як це зробити, було показано і розказано раніше. Друзі, і наостанок хотів би нагадати вам. У описі під відео є баночка. Зараз триває збір на Mavic для хлопців з двадцять восьмої бригади. Можливо, коли ви дивитесь це відео, цей збір вже закритий, але банка точно залишається активною, там буде просто змінюватися ціль. Тому переходьте за посиланням, донатьте і робіть свій внесок у нашу перемогу. Ну і, звичайно ж, будьте тут і зараз. Та бережіть себе.